Молитва до ангела, хранителя на кожний день. Ангелі Христов святи, Тебе, припадає молюся, хранителю мой святи, приданий мені на соблюдення души і тілу моєму грешному, от Святого крещення, Адже своєю ледності і своїм злим обичаєм прогневах Твою причистою світлость І от гнах Тя от Себя. Всеми студными делы, лжами, клеветами, завистью, осуждением, призорством, непокорством, братоненавидением и злопоминанием, стребролюбием, прелюбодеянием, яростью, скупостью, обяданием, бессытостью и опивством, многоголением, злыми помысли и лукавыми, гордым обычаем и блудным Возбешение, и мы самохотение на всякое плоское вожделение, да как возможе возрейте на м'я, или приступите ко мне, а псу Ипсу смердящему, ма очими Ангели Христов, возреши нам, оплечаться зле во гнусных ділах, да как уже возмогу отпущение просить и горькими. І злим моїм і лукавим діянням. Вняже впадаю по всі дні ночі і на всякий час, но молюся, Ті, препадая хранителю Мой святий, умилосердіся на м'я грешного і недостойного раба твоєго. будь мій помощник і заступник на злагу моєго супротивника, святими Твоїми молитвами. І царствія Божія причасника Мясо творі. со всіми святими, всегда и нині, і присно, і во віков. Амінь.